Всім привіт! Сьогодні 22 січня. Приїхав подивитись на пасіку, зробити такий акуратний, легенький огляд пасіки, щоб знати, чи живі там сім'ї, чи може потрібна їм підкормка, і якщо потрібно, буду давати. Поїхали! Одів куртку пасічника і взяв з собою рукавиці, тому що в деяких вуликах бджоли злі. Я вже цієї зими підкладав канді, тому що у мене є проблемні вулики, де клуб сформувався з самого верху гнізда. І я мусив їх спасати, щоб вони не загинули, клав їм канді на початку зими. Зараз подивимося, як вони там. Але коли клав канді, вони вилітали і жалили, тому зараз я приготувався. В даданах, думаю, у мене порядок. Тут трошки краща була ситуація. Взяв на всякий випадок канді з собою тепленьке. Зараз подивимося, що тут. Друзі, хто хоче мені зробити зауваження, це не утеплення. Тут є 2-3 мм від сили. От бджола гарно сидить, канді давати не буду. Доверху ще сильно не піднялася і ще має дуже багато ходу до задньої стінки. За дадани я не переживаю. У мене проблеми от з цими українськими вуликами. Йдемо до другого даданчика. Що у нас тут? Так, тут щось багато бджоли. Чого вона тут? Не розумію. Десь, ага, ой, йолки-палки. Ай-яй-яй, розперло від морозу. Ого. Розперло потолочне. От того й треба забирати. Йолки-палки. А що це таке? Чого вся бджола тут? Від того, що розперло потолочину? Ну я чую, там ще бджоли є, але чи там є клуб? Чи там клуба вже немає? Бджоли розтривожені. Але кормів тут було недавно ще дуже багато. Дивіться, скільки тут на дні бджіл. Вони просто всі звідти повтікали. І от тут сидять. З цього краю. Вони ж просто повилітають всі звідси, як я відкрию. Їх і так небагато, напевно, там лишилось.
Навіть не знаю, що робити. Покласти їм канді зверху, але смисл? У них ж там є корм. Може там якась миша залізла. Льоток просто завалений. А що сталося тут? Може задихнулись? Ну от тут все нормально. Декілька бджілок тут є. І все. Тут нормально. Тут нормально. От. Яка ситуація. Зараз я їх так залишу трохи, може звідси піде трохи холод і вони залізуть між рамки. І я тоді покладу канді. Йдемо подивимося, що далі. Тут тихенько. От бджоли сидять низесенько там так спереді. Гарно от. От сидять, все. Туди навіть не пхаюся. Все тут чудово. І крайній дадан. От бджілки сидять. Гарно, красиво біля передньої стінки. Тут все гарно, крім цього вулика. Може трошки від холоду підуть униз, і я до них повернуся. І так, проблемні мої вулики. Що у нас тут? Тут вроді канді я не ставив, бачу.
Так, бджола сидить гарно, от видно. Ось. Але якийсь запах непоганий, але якийсь незрозумілий запах. Ну тут вроді все добре. Тут вентиляції немає, того може і запах там є. Може там на дні вода, як в тому році було. Бо в українських вуликах я не всіх встиг зробити вентиляції. Так, ідемо далі. Так, бджілки зверху, досить зверху. Я, напевно, їм тут канді поставлю все ж таки. Але ще мають хід трохи в цю сторону. Так, ще не буду ставити. Хай їдять мед, хай не буду їх витягувати наверх. Треба одну потолочину забрати звідси. Мороз розтискає їх. Отак. Бджола зверху, але клуб маленький. Він знаходиться спереді, ще має там пів рамки. Тут я канді ставив. Подивимося, що тут зараз. Горбика нема, бачу, що з'їли. Ну от їдять. Цю клійоночку забрати в сторону. Отак. Так як я вже ставив і вони з'їли, то я ставлю ще. Якось було їх зверху більше. Було тепліше трохи. Отак. Отак. Трошки їх порозганяю. Тікайте між рамки. Отак. Все. Тут бджола знаходиться зверху, буду зараз класти канді, подивлюсь, як там минуле канді, як пакетик, вірніше, від нього. Я би це забрав. Хоча б в сторону.
Отак. Ці хоч сидять спокійно. Так, я би хотів цей пакетик звідси взагалі забрати. Жалко, звичайно, бджілок. Може, там знайдуть місце. От частину взяли, а далі воно отак завернулось, виходить, отак. І не могли туди пробрати. З усіх сторін закрито. Ага, тут я ставив рамку. Рамку з медом. От бджоли беруть цей мед. От вони вже полізли наверх його брати. Так, бджоли там масово їдять цю рамку. І я дійсно не знаю тепер, як її забрати. Добре мені писали. Бо вони там просто висять на ній. От. З усіх сторін і туди зараз запхаю. Хай там розбираються. Отак. І отак. Зараз буду це діло накривати. Зробив помилку, поклав зашвидко рамку. Рамку треба ставити вже поближче до весни, щоб вже потім нічого не ставити. А я поставив рамку, потім канді. Треба було поставити канді. Тепер канді би вони до цього часу з'їли і поставив би спокійно рамку до весни. Ну таке, вчимося. Це маленький відводочок. Подивимося, що тут. Звуків ніяких не чую поки що. Є бджілки, гарно сидять. От, все. Не чіпаю їх. Коли відкриваю вулик, там бджола зверху і канді з'їли, радуюсь, що його відкрив. Ну, радуюсь, що допоміг. А коли відкриваю вулик, там все класно, блін, жалію, що потривожив. Ну, але без цього ніяк. Тільки ніякого тут руху я не чую. А щось там жужить знизу.
Класно, бджоли над рамкою. Мед з'їли, а далі його не їдять. І на ній не сидять. Зараз я цю рамку заберу, поставлю канді. Мені щось з цими рамками не дуже. Блін, важка така. От як гарно з'їли, висушили. Поставити їм. А я їм ставлю канді та й не буду грати з цими рамками. Хоча тут можна було і не ставити ще. Отак поставлю. Навіть отак. Бо тут більше, хай так і переходять до задньої стінки. Тут можна було і не ставити, але вже. Холстика нема, весною це погризуть. Гарно виїли. Що було над гніздом, все з'їли. Тут, бачив, зацукрився мед трошки. Цікаво. І так, проблемний вулик. Не знаю, приготував канді. Дам. Що з цього буде, не знаю. Поможе щось це канді, не поможе. Бджоли менше жужжать. От бджола знаходиться тут. Так, але я не маю чим накрити їх. Йду я приготую, виріжу з тканини холстик. Так, холстик приготував. От холстик. Буду пробувати рятувати малих. Малі дуже злі. От як це виглядає. Просто мега злі. Просто мега бомба злі. Щось це на клуб взагалі не похоже. Я не знаю, в чому проблема. Всі розлітаються, всі розбігаються. В чому проблема?
Це не добре, вони вилазять. Всі вилазять. Зараз тако зроблю взагалі. Перекрию їм на що так. О. Все. Ніхто не вилазив вже. Ну от, що зміг, то зробив. Утеплення не кладу. Бджоли клуба не тримаються, у всіх вуликах сидять гарно, а отут вони просто бігають скажено. І ситуація ось така тут. Не дуже приємна. Рамки трошки покриваються пліснявою понизу. Тут якраз вентиляція працює. То прийдеться вирізати той низ. Це треба викинути, кажуть, на пасіці недобре викидати, бо приманюєш сюди синичок. Зараз снігом загорну. І позабираю, щоб тут менше гнилі було. Зараз мороз. Нічого страшного, але от і то тут, напевно, плюсова. Більш-менш температура тримається, навіть за потолочиною. Але потім десь буде тепліша погода, це почне все тут підгнивати. І так, ситуація більш-менш нормальна, всі бджоли живі, це вже радісно. В Даданах все класно, крім одного вулика, де якась незрозуміла для мене ситуація, але все рівно частина бджіл живих. Частина більша, напевно, частина загинула і чомусь вони перелізли в іншу порожню сторону вулика. Не знаю, що це таке, раніше такого не бачив. З українськими вуликами ситуація трошки гірша, але непогана в загальному. Всі живі, здорові. В першому вулику дуже бджоли зверху всі, але я дав їм канді. Деякі вулики не давав канді, там гарно сидять бджоли. І ззаді три вулика. Теж якісь давав, якісь не давав. В загальному все нормально. Останній вулик там з краю у мене порожній. Подивимося, що буде далі. Ще маємо попереду місяць, це навіть не місяць, півтора місяця повних, півтора місяця зимівлі, так що будемо бачити, що далі. Але в загальному задоволений, навіть якщо якась сім'я і одна там чи дві загине, то я буду вважати для себе це хорошим результатом, тому що я зробив помилки восени, коли пускав бджіл в зиму, загодовував пізно. Та й взагалі, що говорити, ціле літо мене тут не було. За літо я приїхав сюди 2 чи 3 рази, і то два з них я викачував мед.
Тому не судіть строго. Я знаю, в мене є багато в коментарях любителів критикувати. Да, я розумію, критикувати є за що. Вчусь на своїх помилках. Хто скаже, не читаєш літературу, читаю літературу, в літературі інформація стисла. Кожен нюанс там не описаний, інформація більш загальна. Хтось скаже, не дивишся інші ролики. Дивлюсь, стараюсь, знаходжу час, щось вивчаю, на якісь відео попадаю, які мені стають в нагоді. Інші відео деколи важко і довго дивитись, і в кінці кінців продивився півгодини, інформація зовсім протирічить попередньому відео, яке я дивився перед цим. Все якось у всіх по-різному трохи. Інформації багато, трохи заплутуюсь цій інформації з Ютуба. Щось беру з літератури, щось з Ютуба, щось деколи сам вигадую. Не все завжди виходить правильно, але в загальному, дивлячись на ці мої маленькі знання у бджільництві, так як друга зимівля поки що нормальна, перша зимівля була 100%, ця зимівля не знаю, як буде, ну кажу, навіть якщо сім'я дві загинуть, то я буду вважати це хорошим результатом, бо знань в мене мінімум, помилок багато. Хтось мені гарний написав коментар, підготовка до зими починається з весни. Тобто весна і ціле літо, цілий сезон – це вже підготовка до зими. А у мене ціле літо тут все заростало бурянами, я залетів в ці буряни, бігом викачав мед, десь там раз ще заїхав, доклав рамки, і потім знову вже ближче до кінця літа я викачав мед. І всі мої поїздки за літо от я описав. Потім була загодівля, і то вона була пізня. Загодівля бджіл в зиму. Так що помилки за помилками, але вчусь, дивлюся, пробую щось. Цього року буду старатися приїжджати частіше, робити все правильно, більше цікавитися, більше читати літератури, ну і більше знімати відео. Так що залишайтесь на каналі, а хто дивиться вперше, підписуйтесь на канал. І взагалі вітаю вас з святами, які пройшли, новорічними і різдвяними. До зустрічі в нових відео.